Всім привіт! Ви на каналі Яніни, яка стала менш популярною, аніж кіт Олег з TikTok. Про це сьогодні поговоримо. Залишайтеся зі мною на каналі. Я українка, яка певний час проживає в Македонії і звідси знімаю свої влоги. Отож, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чекаю зворотній зв'язок. Чекаю на зупинці свій автобус. Тут зручно, на деяких зупинках є табло і показує, скільки часу чекати. Наразі мій автобус за 8 хвилин має бути. Вже перевірено, десь так і приходить. Вже так рясно і довго квітнуть різні дерева тут у Скоп'є. І оцей запах квітів, він так мене зворушує та надихає. Трохи покажу, як тут одягнуті наразі люди. Весна, шкіряні куртинки, тоненькі куртинки. Сьогодні плюс 17. Ось такий вітрець. Тренчі всі носять. Така весна вже тут. Знову була у торговому центрі, декілька парфумів тестувала. У минулому відео неправильно сказала назву найвідомішого сайту для всіх <laughs> людей, що займаються, захоплюються парфумерією. Назвала фрагрантику фрагматикою. Такий парфумер-початківець. Поїхала послухати аромати, не поспішаю купляти, бо розвиваю свій нюх та слух щодо парфумів. Є в мене деякі намітки, і я сьогодні, що не дивно, була у Зарі дуже багато часу, тестувала зарівські парфуми. Мені сподобався там один Дубай, він має назву, він пахне шафраном, шкірою, але дуже швидко вивітрився зі шкіри. Ось чому треба тестувати. Я його нанесла на зап'ястя, погуляла по центру і вже його не відчуваю, чи то мій ніс не відчуває, чи то він зник. Тому так, не поспішаю купляти, зараз роздивляюся, придивляюся. Час мені вже їхати додому, годувати котів. Про котів сьогодні і поговоримо у відео. Знайшла таке місце цікаве біля дому. Ну, це майданчик дитячий. То <laughs> хочу трохи розказати вам про котів та успіх Олега. Він зараз перевершив мої блогерські здобутки за останній час. Справа в тому, що ви знайомі на Ютубі з котом Олегом, я його показувала вже давно. Знаю його півроку і його друзів. До речі, наразі зараз я щоденно годую близько 10 котиків. Це Олег і його друзі. Так от, Ну, я знімала, підзнімала, бо я люблю знімати, тому що я люблю вести такі відео, щоденник, показувати. У мене дофіга й більше просто відео, і вертикальних, і горизонтальних, і в Instagram заливала, як рілси, і в сторісах показувала. Ну, Олег де Олег, ви знаєте, я знаю Олега, декілька моїх друзів знали Олега. Начебто на цьому і все, але ось такий майданчик. Вирішила я ці відео, які в мене вже є, завантажити на TikTok. Думаю, що вони валяються в мене в телефоні, займають пам'ять. І отут TikTok вибухнув. За декілька днів Олег набрав 600 тисяч переглядів на одному відео, і ще на декількох по 100 тисяч переглядів, і декілька відео 70-40 тисяч переглядів. Тобто це місцева македонська тепер зірка, зірка Олег. І я справді була шокована і здивована, тому що для мене Олег – це Олег, і ви його знаєте, і я його знаю, і декілька моїх друзів його знаю, і все. А тут така популярність. І я до неї в якоїсь мірі зовсім не була готова. Зараз буду пояснювати. Ще одне квітуче гарне дерево. Справа в тому, що люди, які вперше бачили Олега, вони не зрозуміли, що він македонець і так далі. І було дуже-дуже багато коментарів, там під відео близько 1000 коментарів. І коли я кажу, що не була готова до цього, то я маю на увазі всі ці коментарі «забери кота додому». Просто вимагають мене забрати кота додому. І коли пояснюю, що кіт живе в Македонії, я українка, пишуть, ну, ніхто не буде шукати легких шляхів, отож, це твоя доленька, забирай його. І я просто офігіваю, тому що просто взяти і забрати це начебто і легко, а разом з тим і дуже важко, тому що, щоб забрати македонського кота, треба мати місце, куди його забирати. У мене в Києві там мама, бабуся, свинки, і ті умови македонського кота я не знаю, чи влаштують після цих всіх <laughs> видів. І загалом пояснення в мене є, чому я його не беру. Воно може буде звучати як виправдання, але в моїй голові все логічно. Щоб забрати такого кота, треба оформити документи, треба, щоб від певний час жив у моєму будинку. Я зараз знімаю житло, і люди не будуть в захваті, що якийсь кіт македонський там буде жити. Треба його вакцинувати, каструвати, вилікувати, тому що він дуже хворий. Я думаю, там і кліщі, і лишаї, і все на світі. Тобто вбухати, ну, само собою, багато коштів, звісно. Але ж коли любиш, це не проблема, людям з Тіктоку це видніше.
Це отакий гарний майданчик оглядовий. Подивіться, що позаду. Така тераса зовсім не задіяна. Я люблю сюди приходити. Можливо, тут ще щось і буде, але наразі тут так все. Із цієї тераси такий вид на місто відкривається. Так от, ну, я думаю, що місяці два чи навіть три мають тривати ці підготовчі всі заходи, щоб кота якось зібрати в дорогу. Треба купити переноску, треба подбати, щоб автоперевізники брали з собою на борт котів, тому що, ну, в теорії, як повертатися додому, я ж не на своїй машині їду, це перевізники. І, ну, в моїй голові це справді неможливо. Неможливо і крапка. Як би я не ставилася до Олега, як би я його вже не полюбила. Але людям із Тіктоку байдуже, типу, забери кота і все. Забери кота. Я не можу його забрати. У мене в Стамбулі був такий самий Федя, який мені теж впав в серце назавжди, якого я пам'ятатиму. У мене майже в кожній країні, де я була, були свої коти. І забрати Олега – це не просто взяти його до себе, це взяти величезну відповідальність, яку я вже беру, не беручи його. І оце пояснити людям майже неможливо. Мене звинувачують в безвідповідальності. Це я вам покажу, як я з магазину йду додому загалом. Тут отакий прохід. І так тут всі проходять. Тобто я його не беру додому, і це вже я взяла відповідальність. Було б безвідповідально з мого боку взяти його додому. Взяти в нікуди. А який стрес македонському котові, який, не знаю, скільки йому років, років 5, який все життя прожив, все своє котяче життя прожив отут. Дивіться, яка краса. Привезти його в Україну – це шлях більше декількох діб. Це величезний стрес. Ну, я не уявляю це. І навіть коли я пишу людям, що він македонець, це не аргумент для людей з Тіктоку. Забери кота, не забираєш – погано. Ну, загалом там коментарі на декілька видів поділилися. Там інша тема – помий кота. Я не знаю, ви багато вуличних котів в своєму житті мили? Я ні одного, чесно. Помий кота, просто помий кота. Я кажу, я не можу його помити, тому що він вуличний кіт, я не можу принести його в зйомну квартиру, в свою. Я не знаю, як це буде проходити. Він мене просто всю перечарапає, він мене пошкрябає. Він, що ви думаєте, він любить купатися? І на що? І потім його винести на вулицю? Блох це не змиє. Для блох треба обробку робити і так далі. Я просто думала, що це речі зрозумілі якісь, а виявляється, ні.
Отож, декілька днів в мені всі ці емоції щодо цих коментарів отак кипіли, але вони вже улягаються. Я вже починаю більше розуміти людей. Люди наче більше мене там розуміють у тому тіктоці. Вже декілька відео я випустила. Ну, іначе не знаю, <laughs> починає щось доходити там до них, що ну, не заберу я його, тому що спочатку писали «забери, забери». І це не віднімає мого кохання, ну, типу, як може любити людина кота до нього. Я дбаю про нього, я його годую кожен день. Я приходжу до нього, я його лікувала, лишай на щоці, і очі йому крапала. Я розумію, що це як виправдання, але ну просто, типу, забери кота. Це просто трагедія у всіх людей в Тіктоці, що я не забираю кота, що я погана. А справа в тому, подбати про самого кота, подумати про нього вдається небагатьом, що він реально все життя тут жив і зараз би його забирати в Україну, де війна. Ну і взагалі, де у нас там мільйони просто котів, покинутих, нікому не потрібних, у притулках сидять. Тут в Македонії інша справа з безхатніми котами. Їх ніхто нікуди не бере, тут нема притулків, вони тут на вулицях сидять. Звісно, що люди порівнюють ситуацію в Україні, пишуть мені, прилаштуй його до притулку, то тут нема притулків. А пишуть, прилаштуй його до когось, та тут таких 10 Олегів на моїй вулиці, а якщо піду на сусідню вулицю, там ще буде 10 Олегів. Ну, люди, якщо б хотіли, вони взяли. Тут люди не беруть котів з вулиці. І в мені вирує, і в людях вирує. Знаєте, успіх блогера – це коли ти викликаєш емоції. Мабуть, що я їх викликаю своєю появою в Тіктоці. Тут коти лазять так по смітниках, і для місцевих це норм. Тут котів, на жаль, збивають машини. Але я ж тут не приїхала вирішувати такі проблеми, відкривати притулок. Я роблю, що я можу. Я годую Олега та його друзів. Ну, коротше, <laughs> отакі справи. Це я ходжу своєю вулицею якраз. Люблю фільмувати такі речі, вулиці. Я тут півроку живу, я хочу це закарбувати в пам'яті, у відео, переглядати. Хтось робив прибирання. <laughs> Це біля смітника тут хеллоуінські різні штуки і мапа Македонії. Вже не потрібно. Ну, сміття – це окрема тема. І коти тут коперсаються в цьому смітті. Загалом там коментарі в Тіктоці на декілька типів діляться. Є ще коментарі «не годуй його поганим кормом». Ну, якщо взяти до уваги, що годую я десяток котів, і скільки грошей зараз йде на цей корм, То я б вже не писала комусь, що він годує котів поганим кормом. Хотіла вам гори показати, там вони ще в снігу, але погано видно. Знаєте, що я побачила Олега? Зараз моє сонечко вийде до нас. Олег! Олег! Олег, це я! Кс-кс-кс-кс. Ти що, не впізнав? Ти що, не впізнав? Ти що, не впізнав, боєць? От ми і зустрілися. Привіт. Привіт, мій хороший. Зараз дам поїсти. Ну, повернись лицем. Ще пишуть, що я хайпую на котів. <laughs> Дивіться, як він радіє мені. Він раніше так падав, тільки коли наївся. Зараз він падає так, коли мене бачить, бо він радіє. І коли пишуть, що я хайпую на коті, <laughs> бачите, як нахайпувала на Ютубі, на 200 переглядів, да? Не знаю, кожен має до цього своє ставлення, до вуличних котів, до відео з котиками, до цього всього, що ви бачите. Але я була трохи здивована тим, що я бачила. Головне, що я справді дружу з цим котом. І я не хочу йому поганого. Я навпаки не хочу йому стресу, забирати його в Київ. Він ніколи не їздив в переносці, він ніколи не був в автобусі, він ніколи у лікаря не був. Да, Олег? <laughs> Ти мій красунчик. Ти мій красунчик. Він не до всіх так іде. Він, ну, звісно, що він не йде так. І я пишаюся тим, що ми дружимо. Навіть трошки йому вилікувала той лишай, там вже шерсть росте. І мені просто треба було виговоритися вам, розказати про свій успіх у Тіктоці. До речі, Олег перші вже гроші заробив. Це, ну, є гарна сторона у цього всього Тіктоку. Він собі на корм заробляє. Бо, ну, окрім всіх тих негативних коментарів, які були, звісно, були і нормальні коментарі. І вже підтримка з'явилася. Так от Олег уже заробив 700 гривень. Ти взагалі в курсі? Ти взагалі в курсі? Ну, що ти <laughs> підставляєш? Так що Олег молодець. Підписуйтесь на наш TikTok, будемо хайпити на котові далі.
Ну, а загалом я не тільки харюсь на коментарі, я ще й беру до уваги, мені там за миску писали дуже багато, купи миску. Так, я показую вам Олега, який їсть з підлоги знову. Але миску я купила, і вона просто вдома. Я зараз не взяла її з собою. Ввечері вирішила вчора її не ставити, бо хотіла, ну, підзняти для Тік-Тока, що ось хайпувати далі. Коротше, що, типу, ви ж казали купити миску, я її справді купила. Ну, я беру до уваги те, що адекватне. І миску поставлю йому. Але теж з цими мисками є нюанси. Він мені інколи трапляється дуже в рандомних місцях, і він не завжди на одному місці сидить. Тому є нюанси. Але миска буде. Що? Так, що я вам скажу? Люди проходять, і ніхто тут діла особливо не має до котів. Я просто роблю те, що робить мене якось більш людиною. Мені подобається спілкування з котами. І, ну, я як блогер радію увазі глядацькій, але просто інколи справді дивуюся. І не завжди готова до цього, тому що моя популярність, ну, будемо відверті, там на Ютубі впала вже дуже давно. А це TikTok, новий виток мені популярності і Олегу дає, і разом з тим такі різні коментарі. Отож, миска буде. І я впевнена, що ніхто, звісно, не бажає як гірше зробити Олегу. Просто є певні стереотипи в головах людей. Типу, бачать кота і такі, ну, типу, логічна думка забрати його, да, це правильний шлях. Але життя, воно не чорне і біле, і можна допомагати по-різному і дбати по-різному. Я можу сміливо сказати, що Олег справді мені друг, як би там не було. І він молодець. Можливо, хтось побачить його і візьме по місцю кота. Можливо, тут в Македонії хтось його побачить і теж його візьме. Я ж не знаю, як його доля складатиметься. Це ж я сиджу тут, розповідаю про котів, і вони приходять. Це прийшов Степанчик. Степанчик! Олег ревнує. Олег дуже ревнує. Ругається. <laughs> А як їх можна не любити? Як їх можна не знімати? <laughs> Зараз буду Степана кормити.
Ну, а взагалі, якщо виконувати все, що пишуть коментатори з TikTok, то доведеться багато мисок куплять. Тому що отак вони знаходять мене у неочікуваних місцях. Олег, побачимось. Стьопка теж. Завжди йому кажу до побачення, коли йду. І йду. Тому що життя не чорне і біле. Отака історія. Моя і кота Олега, і вона продовжиться, поки я буду тут. Далі буде видно. Побачимось. Залишайтеся зі мною. Слава Україні!